Вітаю на сфері. В ефірі денний випуск новин. Про головне з життя Рівненщини станом на цю мить розповім я, Микола Брижицький. У Рівному судитимуть учасників злочинної групи, які налагодили наркотрафік до слідчого ізолятора. Встановлено, що організував незаконну схему заробітку один із ув'язнених, а допомагали йому у розвитку бізнесу працівник установи та ще одна ув'язнена. Таким чином до ізолятора потрапляв канабіс, метамфетамін та інші наркотичні речовини. Обвинуваченим загрожує до 12 років за ґратами. Суд ухвалив вирок чоловікові, який знущався над дружиною. Відносно 48-річного рівнянина виносилися обмежувальний та тимчасовий заборонний приписи. Однак на шлях виправлення він не став і своєї поведінки в родині не змінив, продовжуючи вчиняти домашнє насильство із застосуванням фізичної сили. Чоловік проведе за ґратами один рік. Ціни на оренду житла в Рівному одні із найвищих в Україні. Зараз обласний центр посідає третє місце за цим показником. З якими труднощами зіштовхуються орендарі під час пошуку житла, дивіться у наступному сюжеті.
13 тисяч гривень на місяць платить за оренду однокімнатної квартири у середмісті Рівного Яна. На її думку, такі витрати на проживання є невиправданими, адже середня заробітня плата в обласному центрі є невисокою, а співвідношення ціни та умов часто не відповідають очікуванню орендарів.
Я орендувала квартиру минулого року, тобто 24-го, її шукала упродовж тижня. В машині була умова на це. Я її знайшла без рієлтора за 13 тисяч у центрі міста біля кінопалацу. Це рахується як однокімнатна квартира європейського типу, тобто є кухня-студія, а також є окрема спальня.
Під час пошуку житла Яна зіштовхнулася із проблемою розміщення квартири, а також із поганим станом житлових будинків.
За цими цінами, які тут у Рівному, ми можемо знайти квартиру набагато кращими умовами і дешевшою ціною у тому самому Івано-Франківську. За 13 тисяч можна знайти трьохкімнатну в прекрасному новому ЖК.
Натомість Олексій зміг знайти житло за значно нижчою ціною. Він разом зі своїм сусідом платять за проживання у двокімнатній квартирі 6 тисяч гривень на місяць без урахування комунальних послуг. Чоловік зазначає, що при пошуку житла ніяких труднощів не виникало. Додає, варіантів для оренди є багато, але не всі вони за оптимальною ціною та з хорошим станом.
Потрібно розуміти, що в країні війна, і чим далі від війни, тим буде більша ціна. Не відповідає в плані життя. Деякі квартири – це просто сарай, і та ціна, яку вони за них вимагають, це просто знущання над людьми.
Рівне посідає третє місце в Україні за вартістю оренди квартир. Це зумовлено тим, що місто розташоване в більш безпечній частині країни. Середня вартість оренди житла в обласному центрі коливається від 11 до 13 тисяч гривень. Проте зараз спостерігається тенденція до зниження цін, розповіла голова Асоціації фахівців нерухомості України Рівненського регіонального відділення Інна Гребень.
Якщо, наприклад, ще півроку тому можна було сказати, що вартість на ринку Нерухомості на оренду житла вона не буде змінюватися, і ціни потихеньку росли, то за останні декілька місяців ціни на квартири мало того, що зупинилися, вже не зростають так, як би зростали, а вони навіть подекуди змінилися на декілька тисяч гривень, зменшилися.
Найбільший попит на оренду житла спостерігається у сегменті новобудов та на околицях міста.
На сьогоднішній день в більшості люди надають перевагу оренди житла якісного житла, не просто аби дешевше. Інколи готові навіть ту тисячу, дві-три гривень переплатити, але щоб це було дійсно якісно.
Рівняни кажуть, що ціни на оренду та купівлю житла не відповідають умовам та заробітній платі в обласному центрі.
Ну, як для Рівного, то досить дорого. Не дешево, це точно. Ціни стали більш київські.
Ціни не відповідають <laughs> реальним зарплатам. Хто враховує, як населення проживає, виживає? Це, звісно, це виживання просто для людей.
Не вважаю доступними. Молодь зараз не дуже щось купити, не може, не зможе купити.
За словами голови Асоціації фахівців нерухомості України Рівненського регіонального відділення Інни Гребень, прогнозувати вартість оренди житла в найближчі півроку складно, адже це залежить від багатьох зовнішніх та внутрішніх чинників. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному рятувальники надали допомогу медикам у транспортуванні важкохворого чоловіка з квартири на 8-му поверсі будинку по вулиці Степана Бандери. Через стан пацієнта та складність самостійного пересування його обережно спустили сходами та передали бригаді екстреної медичної допомоги. На Рівненщині все частіше горить суха трава та сміття. Лише за минулу добу вогнеборці 4 рази виїжджали на ліквідацію загорянь сухостою та чагарників. Кількість пожеж невпинно зростає. Рятувальники вкотре нагадують, що таке спалювання є небезпечним і незаконним. За такі дії передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Екоінспектори виявили стихійне сміттєзвалище у Рівненському районі. Оскільки несанкціонований скид побутових відходів у селі Поляни розташований частково в лісовій ділянці, фахівці скерували листи з вимогою ліквідації зазначеного смітника та зауваженням щодо необхідності прийняття рішень. У разі невжиття заходів, передбачених вимогами, Малинська громада нестиме відповідальність згідно з законом. На Рівненщині фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб стане більше. Наразі в області створено 82 посади, на які працевлаштовано 45 фахівців із супроводу. Перевага при відборі надається ветеранам, ветеранкам, а також членам їхніх родин. За понад півроку фахівці опрацювали на Рівненщині близько 3000 звернень. Це всі новини станом на цю мить. Більше інформації очікуйте вже у вечірньому випуску. Зустрінемось.